Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Не один раз ми чули вже притчу про виноградник і виноградарів, але дехто почув її, може, в перший раз. Каже Господь, розкажу вам притчу, щоб ви розсудили ситуацію, бо для них це було досить зрозуміле, так, коли збудував, посадив виноградник, збудував все, що там треба для того, щоб збирати то вино, робити з нього, відповідні якісь продукти, там, чи вино для пиття, чи може якісь соки, чи ще щось інше. Все зробив. Найняв людей, працюйте. Але зрозумійте правильно, що ходити коло винограду, це не проста справа. Це не коло яблук чи коло грушок. Дивишся, коли вони достигли, позбирав чи позривав, та й все. Виноградник потребує постійно коло нього треба ходити. То підрізати, то підв'язувати там. Я не знаю тої технології, але сам факт, що це мали бути спеціалісти. І ось оці спеціалісти себе відчувають, що вони такі важні, бо їх вибрали. І коли людина трудиться на якійсь роботі, вона собі помалу ту роботу починає присвоювати. Вона себе поводить так, неначе це вже її. І Господь приводить приклад, каже, посилає він слугу свого в свій час, щоб ті здали частину від того заробітку, що вони мають. Бо вони собі там вже то вино продавали, виноград продавали, мали з того дохід, але частину мали віддавати господареві. Тож не їхнє. Свій дохід вони получали без проблем, але мали частку віддати господареві. І ці вже такі важні, через довгу відсутність господаря стали самі господарями. Бо кожен, хто приходив там в них купити винограду чи вино купити, вони вже себе поводили як господарі. З ними радилися, домовлялися про ціну і так далі. Послав одного, прогнали його геть. Що робить господар? Він посилає другого слугу, того побили тяжко, посилає третього слугу. І знаєте, що Господь Бог цим показує? Він показує, що з Божої позиції Бог поступає, як в нас кажуть в народі, по-людськи, а ті виноградарі, до кого посилають, поступають, як знову ж таки в народі кажуть, по-свинськи.
По-свинськи це повна відсутність людяності. Але Господь Бог показує свою терпеливість. І Він каже, що мені робити? Пошлю я сина свого. Розумієте? Сина свого. І тут йдеться з того, з чого ми починали. Вони його побачили, і що вони собі подумали? Це спадкоємець. Уб'ємо його, і буде виноградник наш. Бо господар не приїжджає один рік, другий, третій, четвертий не приїжджає, певно, вже й не приїде. Навіть не приїхав брати данину, а прислав слуг якихось. І вони кажуть, хто ти такий, ми тебе не знаємо де. Надіючись, що господар не прийде, а син його, спадкоємець, уб'єм, і цей виноградник вже буде наш. То, з чого починалося. Спочатку вони відчували, що то їхнє, а потім вже побачили, що давай уб'ємо його, і виноградник буде наша спадщина. Ви скажете, ну, до нас воно мало відноситься, бо ми не в винограднику Божому працюємо. Але Господь розказує вам притчу, як все є. Візьміть просту річ, <clears throat> наприклад, церкву. Це як той Божий виноградник. Бо владика на облеченню співає на самому початку: Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, який насадила десниця Твоя, Господи. Це наша церква. Кожна церковця, кожна парафія – це є Божий виноградник. І Господь Бог найняв виноградарів, єпископів, священників, і вони трудяться у своєму винограднику. Єпископ назначає священників, і вони працюють. І цей виноградник – то є єпархія. І потім Господь посилає слугу свого, каже, дайте мені плоди з виноградника, дайте мені спасенні душі. І дуже часто ті, які трудяться на парафії, і священники в тому числі, привласнюють собі Божий виноградник. Це моя церква. Я тут головний. І Бог каже, чекай, це виноградник, який я насадив. Я головний, каже. І люди також часом бувають, що вони навіть не хочуть слухати, що священник головний. Вони кажуть, ми тут головні.
Ми головніші від священника. Бо ми цього священника хочемо, а цього не хочемо. Владико, нам цей священник не підходить, давайте нам другого. Відчуваєте, в якому стані є та парафія, яка собі так дозволяє робити? Це є дуже велика небезпека. Бо Христос запитав, що зробить господар з тими виноградарями? І ми чуємо відповідь тих, що слухали Ісуса. Він каже, вони йому кажуть, прийде і вигубить тих виноградарів, а виноградник дасть іншим. Якщо взяти іншу річ, наприклад, якийсь благодійний фонд. Є донори, які його наповнюють, а є люди, які в ньому трудяться. Це теж свого роду виноградник. І часом вони також присвоюють собі і відчувають себе власниками цього фонду, забуваючи про ту місію, яку вони роблять. А господар прийде і спитає, де моя частка? То, що я вклав. Або навіть на роботі працюємо на якомусь заводі, на якомусь підприємстві і також стаємо, привласнюємо собі все те, відчуваючи себе великими власниками. Так, це є дуже добре, якщо людина відноситься до того, як до свого власного, вона його береже, старається і трудиться. Але кожна робота має своє призначення. І тому Господь показує, що Він є довготерпеливий і многомилостивий. І коли Господь вже посилає Сина свого, може, до нього будуть мати пошану, то що роблять оці виноградарі? А давай уб'ємо його. І коли священник приходить на парафію, і люди відчувають себе такими власниками церкви, вони ж будували церкву, ми ж її утримуємо, ми тут власники. І давай священника уб'ємо. Ну, не вб'ємо його там, виведемо за церкву і там його заб'ємо. Ні. А вб'ємо в ньому священство. Зробимо з нього наймита.
Дай він, ми хочемо, би він нам так служив, ми хочемо, би він нам так співав, ми хочемо, би він нам це служив. Не забудьте, що сказав Господь. Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Від Господа це сталося. Бо хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він упаде, розчавить його. Головний у церкві Христос, а ми виноградарі. І той, хто трудиться в цьому винограднику, примножує його, примножує плоди Божої благодаті, наповнює світ любов'ю і добротою, жертвенністю і взаємодопомогою, то є правдивий, добрий виноградар у своєму винограднику. Кожний парафіянин у своїй парафії, він є виноградар добрий, з якого Господь Бог буде питати свій час, щоби дати Богові то, що належить Богові. Богові Боже, а кесарю кесареве. Бог спитає тебе, де твої діти, чому вони не в церкві? Бог спитає тебе, скільки ти ходиш до церкви, скільки ти приніс плодів Богові. То, що ти дав до церкви на коляду, то, що ти там збираєш гроші на церкву, це Богові Боже, кесарю кесареве. Це все земне. А Бог чекає плодів небесних. Чи став ти прикладом любови? Чи став ти прикладом жертвенності? Скільки раз ти подав руку той, хто потребував помочі, заради того, що ти християнин? Скільки ти проявив свою терпеливість до тих людей, які чинили беззаконня? Терпеливість, не розбурхуючи гріх, а попрацювати з тою людиною, щоб той гріх перестав далі ширитися. Ми виноградарі. Виноградарі часом гілку відрізають, щоб вона більше дала плоду. Виноградарі ті, що пантрують за тим основним призначенням, щоб був добрий виноград, щоб він дозрів. Не будьте тими, що ламають виноградник, не будьте тими руйнівниками, тими шкідниками, що стараються жерти той виноград, не приклавши до нього ніякої праці. Бо головним у церкві є Христос. Не привласнюйте собі то, що вам не належить. Христос сказав чітко своїм учням: ви задармо отримали, задармо віддавайте.
Все, що треба організувати навколо церкви, щоб світло світило, щоб все купити, придбати, щоб вона виглядала як дім Божий, куди хочеться зайти і відчути себе з Богом один на один. Так, для цього потрібні гроші, кошти, і ми це маємо зорганізувати по-Божому. Але це для того, щоб віддати належне Богові. Головний у церкві Христос. Він є той виноградар, що все уклав і передав нам, щоб ми у свій час давали те, що належить Богові. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ну і не забувайте підписуватися, бо дуже багато людей дивиться мене не підписані. Тому підпишіться, хто ще не підписався на канал. І коли йде трансляція, старайтеся поставити лайк, тиснути пальчиком, палець догори, бо YouTube бачить, що під час трансляції люди тицяють, реагують, що вам це подобається, і тоді YouTube поширює. А якщо YouTube поширює, то значить ви, той, хто тицнув, ви стали учасником поширення Божого Слова. Одним жестом тиць, а ти вже учасник поширення Божого Слова. Тому не лінуйтеся, під час трансляції обов'язково ставте лайки, пишіть намірення в чаті, за кого ви хочете, щоб це було. Той, хто дивиться у записі, все рівно поставте лайк за нашу працю. Не полінуйтеся. Ну і напишіть в коментарях там щось ваше, чи намірення, чи ще щось інше.